Привіт, друзі! На зв'язку Ghost. Сьогодні у нас на Ghost Role Play велике оновлення, крафти, Battle Pass і не тільки. Розпочнемо з нового Battle Pass. Так, зимовий Battle Pass покидає нас та залишає свої винагороди, котрі гравці здобували протягом цих місяців. Тому всі винагороди стануть унікальними. Так, давайте про новий Battle Pass. Все залишається незмінним, окрім винагород та щоденних і щотижневих завдань. Тому вперед виконувати завдання та отримати ексклюзивні винагороди. Час обмежено. А тепер давайте ми вам розповімо за крафти. Ми додали у гру нову функцію крафт. Для цього відведена будівля під назвою майстерня. Тільки в ній ви зможете створювати нові ресурси та аксесуари. Аксесуари? Так, ми додали нові аксесуари, котрі можна скрафтити в майстерні. Щоб скрафтити ресурс або аксесуар, вам знадобляться відповідні матеріали та досвід крафту. Ресурси можна здобути на початкових роботах. Наприклад, щоб скрафтити аксесуар алмазний меч, необхідно мати 30 діамантів, 100 металевого леза, 8 сталі, 50 ламінованого дерева, 25 високоякісного металу та 9000 досвіду крафту. Але не все так просто. Діаманти також потрібно крафтити. Для цього необхідно 8 шматків діаманту, 4 загартованого скла, 2 баночки клею та 7000 досвіду. Проте й клей теж доведеться крафтити. І тільки після збору всіх необхідних ресурсів ви зможете створити свій меч. За таким же принципом із високоякісного металу можна скрафтити магазин, пружину, Desert Eagle та багато іншого. Отримати досвід крафту можна, створюючи предмет або купуючи його за донат. Досвід крафту не витрачається, а лише накопичується з кожним новим крафтом. Також крафт — це не просто збір ресурсів, а ще це хімічні процеси, кулінарія та алхімія. На цьому все. Гайда оновлювати гру та отримати нові емоції. На зв'язку був Ghost. До нових зустрічей!